Всім привітики! Вас вітає блог ФФЦТ. І сьогодні хочемо розповісти про найгучнішу подію в податковому, а саме Університет можливостей. Ми вирішили запитати в наших учасників, як взагалі їм цей захід, які емоції, тож приємного перегляду!
Які в тебе враження після заходу «Університет можливостей»?
Державний податковий університет – це перший університет в моєму житті, і, в принципі, я за е, два тижні навчання побачила тут стільки заходів, скільки не, ну, не бачила в житті.
Враження дуже позитивні, адже на ньому ми представляли органи студентського самоврядування для всього студентства, для першокурсників в першу чергу. Студентське самоврядування – це реально можливість реалізувати себе.
У мене враження дуже позитивні. Це було дійсно класно, дуже багато талановитих студентів, вони показали себе, це було дуже неперевершено.
Круті діти, круті студенти, найкращі студенти України вчаться у нас в університеті. І я вас запевняю, це тільки початок.
Мені дуже сподобалось, я не очікувала, що тут можуть бути такі заходи. Мені, правда, дуже понравилось.
Я дуже хочу, щоб студенти після цього заходу вони записалися на різноманітні секції, там танці, це спорт, студентське самоврядування, брали активну участь, адже студентське життя – це найяскравіший період у кожного в житті.
Ми плануємо на весь рік щотижня круті заходи. Вони абсолютно різні, різнопланові. Вони будуть і безпосередньо наукові, вони будуть організаційні, вони будуть волонтерські, вони будуть культурно-мистецькі. Діти цього потребують. В першу чергу молодь, яка відновлюватиме Україну.
Враження чудові, хотілося б ще такого.
Я, як завідувач відділу молодіжної політики Державного податкового університету, чітко можу вам зазначити, що таких заходів у нас буде дуже багато. Тому приєднуйтесь, все буде супер, все буде Державний податковий університет.
Податковий університет крутий, незламний. Долучайтеся усі.